З вами Світлана, і сьогодні ми починаємо подорож у країну швидкого рахування. Першими я побачила двох монстриків, які володіють магією ділення чисел навпіл. Перший монстрик визначає числа, які можна ділити на два без остачі, а другий знаходить результат ділення. У кожного своя магія. Я розповіла, як важливо для учнів рахувати швидко і без помилок, і вони одразу погодилися поділитися своїми секретами. Перший монстрик зараз начаклує нам число. Крім того, він одразу розповів свій секрет. Числа він обирає за допомогою ознаки. Остання цифра в числі повинна бути парною. Потім до нас підійшов другий монстрик і показав магію швидкого ділення. Будьте уважні, зараз ми спробуємо повторити його чари. Запропоноване число – це 1254. Одиничку ми не можемо поділити, тому беремо 12. 12 ділимо на 2, це буде 6. Потім у нас 5. 5 – непарна цифра, і вона не ділиться на 2. Тому ми беремо 4, а одиничку дописуємо зверху. 4 на 2 буде двічка, і об'єднуємо одиничку і 4. Це 14. 14 ділимо на 2 буде 7. Таким чином, наша відповідь 627. Ми отримали результат за декілька секунд. І так можна ділити навпіл будь-які числа, навіть дуже великі. Чи хочете і ви почаклувати? Під чертою декілька чисел, з яких треба обрати ті, які діляться навпіл без остачі. Спробуйте поділити за допомогою магії. Ваші відповіді чекаю у коментарях. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб дізнатись правильні відповіді та не пропустити цікаві зустрічі з новими монстриками.